Страшні наслідки аварії у селищі Володимирець. ГАЗ, виїжджаючи з другорядної дороги, врізався в мотоцикл «Хонда», на якому їхали двоє хлопців. Їхній транспортний засіб практично влетів під вантажівку. Шансів вижити у водія та пасажира мотоциклу не було. Водій, якому було 18 років, і його одноліток загинули на місці. Тіло кермувальника «Хонди» практично розірвало на шматки. Подивитися на страшну аварію, яка сталася у межах селища, зійшлося до півсотні людей. Був серед них і 63-річний водій ГАЗу. Подейкують, швидкість мотоциклу у межах населеного пункту була значно більша за 60 км на годину, що й завадило водію ГАЗу адекватно оцінити ситуацію. Але як би там не було, якщо його вину доведуть, кермувальник буде змушений відповідати перед законом за смерть двох людей. Загинув водій і у Гощанському районі. Тут між селами Бабин та Дорогобуж автомобіль «Опель Віваро» врізався у причеп КамАЗа. Мікроавтобусом керував житель Львова. Він їхав у напрямку столиці. Чоловіку було 46 років. Він загинув на місці пригоди. У Володимирецькому районі через аварію травмувалися двоє чоловіків. Вони їхали мотоциклом «Вайпер». Водій з невідомих причин допустив падіння на дорогу. В результаті сам травмувався, дісталось і пасажиру. Обоє госпіталізовані у травматологічне відділення місцевої лікарні. Людям 18 та 24 роки.
Працівники Державтоінспекції вкотре звертаються до водіїв, особливо двоколісних транспортних засобів, з проханням неухильно дотримуватися правил дорожнього руху, бути обачними на дорозі, в жодному разі не забувати про належне екіпірування та поважати інших учасників дорожнього руху.
Дивом обійшлося без жертв у ДТП поблизу села Олександрія у Рівненському районі. Тут зіштовхнулись ДАФ, КрАЗ та Мерседес Спринтер. Лісовоз зупинився перед вантажівкою, яка стояла з увімкненою аварійкою. За ним припаркувався мікроавтобус, а КрАЗ не встиг загальмувати. Вдарив спершу Мерседес, а той по інерції ДАФ. Ніхто не постраждав. А у Рівному на вулиці Київській поблизу обласної лікарні не роз'їхались два буса. Один заїжджав на заправну станцію, а інший його ззаду наздогнав.
Їхав з сторони Бурштина, повертав на ОККО заправку і в'їхав бус в мене.
А бус виїжджав з заправки, я так розумію?
Ні, я повертав на ОККО заправку.
А ви повертали на око на заправку. Угу.
Ну, він догнав мене.
Зіткнення незначне, люди не постраждали, але автомобілі все ж ремонтувати доведеться.